Лак Експрес, друзі, які його переваги? Насамперед, аналогів такому лакові на ринку у нас України немає. По-перше, за ціну його, по-друге, за швидкість і за якість. Він мені подобається тим, що він швидкий. 3 години після нанесення і можна вже полірувати. Або демонтувати. Ну, якщо треба, можна полірувати, так як у нього є, він не поглинає опила, в нього дуже висока хімічна складова. Тим більше він не тече, також є тут добавки, які не підвергаються тікучості. Він є твердий, півторашаровий лак, швидкий, дуже з високим глянцем, не міняє структуру після нанесення. Ми літом додаємо в нього повільний розчинник 5-7%, для того, щоб трошки натяглася шагрень, от, так як бувають площадя великі. Тим самим ми робимо міленьку, маленьку шагрень. З приводу швидкості, друзі, хочу сказати, що зараз дуже жарко і хлопці, які наносять цей лак, приблизно через 1,5 години вже демонтують деталь. Це пришвидшує роботу, а значить, можна більше заробити трошки. Тобто, якщо ви в обід полачилися, ну, залакували, то вже буквально в 3-4 години можна сміло ставити деталь і, якщо потрібно, точечно підполіруватися. Цей лак нам дає змогу пришвидшитись. Ціна такого лаку 1000 гривнів. Покажіть мені за 1000 гривень нормальний лак, дійсно нормальний, да, який не буде текти, який буде швидкий, який буде при цьому твердий, але полірується він дуже хорошо, і він розроблений для гаражників, так як не поглинає в себе опил. Тобто нема такого туману, не стоїть туман, який потім осяде і тому подібне. Тобто в обичному гаражі ви можете задути пару-тройку деталів, і вони будуть, як наче ви полачили в камері. Не треба ні полірувати, нічого. Це вже провірений мною, і не тільки мною, а також малярами по всій Україні лак. Перевага ті, що він не тече, також дає змогу малярам в начальній стадії користуватися ним і не боятися, що він потече, бо тут є добавочки. Це теж дуже великий плюс, скажімо так. Ну і самий основний плюс — це його ціна. 1000 гривень, друзі. Ті, хто скуштували цей лачок, вже поняли, що краще візьмуть його, аніж платінум. Хтось привик до платінума, да. Хтось привик там до кераміки, хтось привик до крістала. Але цей лак дає нам змогу пришвидшитись. Тобто всі показники тут будуть набагато вищі, аніж в платінумі.
Лінза дуже чудова. От, не подвергається він тікучості, швидкий, не поглинає опил. Шикарна лінза настільки, тому що він є жирний, він є трошки густуватий. Густуватість каже про те, що в ньому хімічна складова на високому рівні. Сухого залишку просто неймовірна кількість, друзі. Я рекомендую спробувати, даби понять цей лак на подальше і використовувати його не тільки влітку, а також і взимку. Всім спасибі за внимание, за увагу. Якщо вас цікавить цей лак і ви хочете спробувати, номер телефона буде нижче в описі, друзі.